Всім привіт! Готуємо сьогодні десерт із желатину, із сметани і ось таких желешок. Я думаю, ви знаєте, що за десерт. Покажу, що в мене вийде. Я готую це перший раз. Для початку беремо теплу водичку, трошки чим більше, ніж півстакана води. Тут желатина 25 грам. Ну, майже повну пачечку сюди я висипаю. Весь не висипаю. Залишимо якусь частинку. Так. Раз. Ну, грам 20 я сюди висипав. Тепер даємо йому настоятися. Нехай настаюється. Що робимо далі? Беремо сметанку нашу яготинську 15%. Виливаємо сюди в каструльку. Ось так. Гарнесенько його все вичавили.
Це буде желе з двох слоїв.
Да. Це буде желе із двох желе.
Двослойне.
Да. Тепер, я думаю, що сюди нам скільки треба, щоб було солоденьке. Раз, два, ну десь на 350 грам сметани 2 столових ложки цукру. Так. І далі збиваємо це все нашим блендером. Так, все включено. Чи міксером? Міксером. Збиваємо, змішуємо сметану з цукром. А заодно, поки робимо це, можна ще й желе так перемішувати. <laughs> Отак. Бачите, що виходить?
Щоб всі руки були зайняті.
Робота кипить. Коротше, змішую це все. Сметану з цим збиваю. Зараз покажу далі, що буде. Так, сметанку з цукром я вже перемішав, збив. Тепер дивіться, я ще підігрів його желатин трошки в мікрохвильовці, щоб він повністю розчинився. І тепер ось так додаємо. Включаємо знову міксер і додаємо наш желатин сюди. І оце збиваємо все. Гарненько ось так. Раз. Ось так. Змішуємо все і будемо заливати наші стаканчики. І ще додамо цукру. Тому що желатин додали, тому треба ще цукор.
Так. Чикс. От і все. Дивіться, ось така у нас вийшла сметана з желатином. Трошки таке рідковате, ну то нічого. Тепер розливаємо по наших стаканчиках. Так. Ось так. По половинці. Раз. Третій. Я думаю, 5 буде. Так. Четвертий. А ні. Так, ні, все-таки не будемо ми робити 5, буде у нас 4. Беремо ці стаканчики зараз. Зараз на вулиці зима, виносимо їх на холодний балкон. І десь годинку-півтори вони будуть стояти, чекати, будемо чекати, поки застинуть. І тоді покажемо, що будемо робити далі. Тому дивіться до кінця, буде цікаво. Кому цікаво, тому цікаво. <laughs> Ну що ж, друзі, дивіться, желе вже відкрили. А пахне як. Вишенька пахне. Будемо робити зараз желе. Все робимо по інструкції. Тут потрібно розвести оцей желатин на 400 мл кип'ятка. Висипаємо вміст першого пакетика у баночку. Це у нас буде ківі. І беремо другий пакетик з вишнею. І теж висипаємо в другу баночку нашу. Так. Це в сторону. Тепер в баночку ложечку, щоб баночка не тріснула. І заливаємо окропчик наш. Ось так. Хорошо. Нам потрібно 400 мл, тому не повну баночку не доливаємо. Ось так. Все. І в другу. Тут буде без ложечки, бо тут прилип желатин. І сюди так само наливаємо 400 мл. Там плюс-мінус якісь 10 мл. І тепер все це гарно розмішуємо, розчиняємо і будемо заливати у наші, воно остине, і будемо заливати у наші стаканчики. Гарненько розмішуємо.
Розчиняємо до повного розчинення і теж на балкончик зараз, щоб швидше остигало. Так, ну що ж, друзі, дивіться. Отак у нас вийшло, постояло десь годинку на балконі, сметана наша застигла з желатином. Тепер заливаємо наше желе. Воно теж вже остило. Заливаємо обережненько ось так зверху. Ось так. Раз. І другий. Це у нас буде ківі. Ось так. Це вже у нас не влазить. А це виливаємо просто в стаканчик. О, буде просто пів стакана желе. Так, це готово. Два штучки з ківі. І тепер два штучки з вишнею. Обережненько. Раз. Заливаємо. І сюди. Заливаємо. І так само сюди. Так. От і все. Дивіться, що воно у нас виходить. Ось такі гарненькі будуть десертики. Зараз воно ще все застине, і ми вам постараємося все ще відзняти, показати і спробуємо зразу на смак, що приготували. Насправді нічого важкого немає. Тому трошки почекайте, для вас це буде одна секунда, для нас пару годин, і покажемо, що в нас вийшло. Дивіться до кінця. Давай. Ну що ж, друзі, я вже сижу з ложкою. Желе вже наше застило. Будемо куштувати, що в нас вийшло. Ах, пахне вишенькою так. А ну, беремо наше желе із нашим желе сметани. Смачний такий освіжаючий десертик. Сметану цукру не дуже багато давав, тому такий якраз дуже класно. Тому, друзі, отакий простий десертик вийшов домашній. Правда, з магазинних продуктів, ну що зробиш, ми ж не в селі живемо, приходиться купляти магазини. Тому пробуйте, готуйте, всім смачного і гарного настрою. Ось такі, друзі, у нас вийшли десертики. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть будь-які коментарі. 95%, до речі, дивиться, більше 95% глядачів дивиться без підписки. Тому проханячко до вас натиснуть кнопочки підписатись, на дзвіночок.
І будете спостерігати за моєю творчістю. Тому всім гарного настрою і побачимося на каналі.